Багатьом батькам знакома така ситуація. Сидить доця в своїй комнатці, в телефоні, чи якийсь фільм дивиться. Тут приходить мама е, в цю саму комнату і каже: доця, пошли, е, поможеш мені. А доця, ну не обов'язково доця, може навіть синочок. Як, яка реакція? Глазки закочені, не нравиться, що гукають помагати. Значить, от там, доця, ти зробила уроки? Да, щас зроблю. А потім, знаєте, як буває, потім це саме доця чи синочок зі своїми друзями разом там збираються, починають жалуватися на своїх батьків. А оце мене заставляють працювати. А оце я попросила, щоб мені купили оцей, оцю штуку, а мені не купили. Оце в мене такі батьки, оце вони такі погані. Це ілюстрація того, як ми відносимося до Бога. Є якби анекдот із життя, звичайно ж, саме такий відомий, да, коли зустрілися два чоловіки, і один іншому каже: знаєш, до мене діти відносяться як до Бога. А той каже: це як? Говорить, ну от коли їм щось потрібно, вони до мене приходять, просять, умоляють, а коли в них все добре, забувають, що я існую. І от на превеликий жаль, от ми ж живемо от, в особливості зараз, от в період якихось таких випробувань, оце ярче всього проявляється. Чим це проявляється? В тому, що в період якихось трагедій, випробувань, якихось негараздів, люди ропщуть на Бога, люди ругаються на Бога. Да, чому війна, а чому засуха, а чому от так, не, те не так, це не так. І оцей ропот, він являється дуже гріховним насправді. Чому гріховним? Тому що ну, забувається дуже важливе. От ми, наприклад, забуваємо, що кожна секунда оцього нашого життя, яке в нас є, це є дар Божий. Ті діти, яких ми любимо, рідні й близькі, яких ми любимо, це є дар Божий. Якщо б не Бог, у нас би нічого цього не було. Навіть те, що ми можемо от сьогодні прийти додому і щось покушати, це дар Божий. І те, що ми можемо відчувати смак, ми можемо смакувати їжу. Що для нас їжа – це не щось таке пресне, таке однакове, що ми можемо радуватися їжі, що ми можемо обоняти якісь гарні запахи, що ми можемо бачити щось гарне, прекрасне, можемо вухами слухати щось прекрасне, щось радісне. Це дар Божий. Що ми живемо в цьому світі, який от є навколо нас. От ми вийдемо зараз на вулицю, ми ж привикли до цього всього, але от подивіться на небо, подивіться на дерева. Подивіться на цю природу, хоча зараз вже осінь починається, скоро воно буде жовтіти і все буде змінюватися, але оця вся природа, вона прекрасна. Це є дар Божий нам, це Господь нам дав, це Господь сотворив своїм промислом так, що от ми живемо в цьому світі. А якщо нам колись там вдасться десь там піти до ставочка, до річки, чи там десь на море поїхати, чи десь там в гори, там, де природа ще краще, це ж теж дар Божий. Все те, що в нас є, там підемо в магазин, купимо того самого помідорчика, чи купимо того, того ж самого огірочка, чи ту ж саму картопельку. Це що, само собою появилося? Ні, це дар Божий нам. Тобто Господь дав нам от, надлишок всього. І коли ми про це забуваємо, ми починаємо роптати, тому що ми бачимо вже не дар Божий, бачимо ті проблеми, які є. І забуваємо про те, що зачасту ці проблеми є воля людська, не воля Божа. От е, наш світ, він в катастрофі такій страшній знаходиться, я говорю не про війну навіть, я говорю про наше вмирання, це ж по волі людської трапилося, починаючи від Адама і Єви. І, і от наш світ руйнується, ми старіємо, вмираємо, хворіємо, не по волі Божій, не була, не був такий замисел Божий про нас, а по волі нашій, тому що ми, все людство відпало в гріх. І воїни починає не Бог, а люди починають. І зачасту наші хвороби є результат нашого життя. Зачасту от того, що от ми якось щось не так робили, окрім того, що вже от у нас є оця печать смертності від самого народження, яка не по волі Божій. І от коли ми забуваємо про те, те, що не дивлячись ні на, не, не дивлячись ні на що, те прекрасно, що є в нашому житті, от коли ми забуваємо про це, що це дар Божий, да, от тоді ми починаємо роптати, починаємо упрекати Бога, гніватися. І це насправді дуже тяжкий гріх. Знову таки, тому що ми потім перестаємо помічати те радісне, те прекрасне, що в нас є. А по-друге, знаєте, це дуже велика несправедливість, тому що ми ропщимо на Бога частіше, чим благодаримо Бога. Що скажуть, о, там не врожай, о, там засуха, да, це біда і печаль. Ніхто не спорить. Але знову таки, ну, по справедливості, чи ну, не завжди ж було так, що от не врожай, ну не завжди. Були гарні роки, були гарні врожаї, і фермерів були гарні врожаї, і в нас на городах були гарні врожаї. Чи ми тоді приходили до церкви, служили подячні молитви? Ну, за п'ятнадцять років, знову таки, я це вже говорив, але я не пам'ятаю, щоб хтось попросив: батька, давайте послужимо благодарственний молитві, оце дуже гарний врожай у нас получився, давайте Бога поблагодаримо. Я не тільки за фермерів, але й за звичайних людей. От, батько, в мене на городі стільки всього є, давайте поблагодаримо Бога.
Та ніхто в мене, я не пам'ятаю такого, хоча є благодарственний молебень, є молебень, ну, в требники. Коли ми благодаримо Бога не тільки е, тоді, коли якась там небезпека пройшла. В основному, коли просять благодарственний молебень послужити, в основному це от коли там було щось таке от, таке от, таке от переломне, і все розрішилось хорошо, тоді от, Господи, благодарим Тебе. А от коли, ну просто все хорошо, ну просто, да, ну коли все добре, от проснулися ми сьогодні, да, і сьогодні ми живемо. Чи благодарим, чи ні? Та не благодарим. Більшість людей ніколи не благодарять Бога взагалі. Більшість людей проживає це життя, беручи від цього життя все, що може взяти. І ніколи Богу дякую не скаже. А потім якийсь момент, коли є якесь випробування, якісь неприємності, ой Боже, чому, Боже, за що? Це несправедливо. Чому Бог не наказує? Якщо би Бог наказав би зараз тою карою, яку ми хочемо, це був би страшний суд, тому що якщо Бог буде зупиняти війну, він буде зупиняти її раз і назавжди. Якщо Бог буде зупиняти гріх і карати грішників, то буде карати це раз і назавжди. І ми знаємо, що це таке буде. Це страшний суд. От про це в Євангелії написано, що Господь в кінці, коли закінчиться людська історія, прийде і вже от буде це остаточно. Але цей страшний день насправді ж. Тому що коли ми хочемо кари якимсь грішникам, ми забуваємо про себе, що ми теж ж то грішники. Ми теж грішимо і іноді, ну, навіть погірше, ніж інші. От взяти навіть це саме, саме банальне, да, саме банальне. От по новинах показують, десь прилетіла ракета і загинуло, загинули діти. Це печально, це трагічно. Це дуже трагічно. І, і це не по-людськи. Але в той же самий час ми забуваємо про те, що в кожному гінекологічному відділенні, в кожному гінекологічному відділенні, в кожному місті є абортарії, куди десятками кожного дня, а якщо це велике місто, то там, напевно, непреривним потоком приходять мами задля того, щоб убити своє дитя, щоб зробити аборт. Кожного дня ллється кров дітей по волі матерів. Тисячами, а якщо взяти весь світ, то, напевно, сотнями тисяч. Сотнями тисяч матері по своїй волі вбивають своїх дітей. І про це ніхто не говорить, тому що себе успокоїли. Ну, то, що там в животику, там до, до скільки, дванадцяти недель, то не людина. А хто то? Носорог? Жираф? Криска? Мишка? А ні, вроді би Д Н К людське. І чомусь ми, люди, якось дерзаємо казати, оце людина, а оце не людина. Оце скільки проживає, це значить людина, це не людина. Це людина від самого зачаття.
Це людське життя. І для, перед Богом воно таке ж саме цінне і дорогоцінне, так само, як і наше, чи так само, чи як тій дитині, якій п'ять років. Це в наших, знаєте, в людських розуміннях, що от, якщо п'ять років дитині, це вже от, от так, жалко. А якщо дитині місяць, і вона ще не народилася, це що, не жалко, це не дитина. Перед Богом це життя. І якщо воно відбирається, це гріх. І коли Бог буде судити, Він буде судити всіх. І ті, хто робили аборт, і не каялися в цьому гріху страшному. А на жаль, наша земля залита цю самою кров'ю. І про це не говориться, про це забувається, коли про це говориться, не хочуть чути, тому що зап'ятнені руки в крові. Коли ми говоримо про гріхи, ну от взять заповіді Божі, десять заповідей є ж. Вони не просто так нам дані. Спитай, перша заповідь яка? Я є Господь Бог твій, да не буде тобі інших богів, окрім мене. Там друга, не сотвори собі кумира. Дальше, не поминай ім'я Боже даремно. Почитай день суботній, шість днів труди, сьомий день Господу Богу твоєму. А вже потім, п'ята заповідь, почитай батька і матір свою. І уявляєте, тільки шоста заповідь не вбий. Уявляєте? Тільки шоста заповідь не вбий. А оці десять заповідей, вони дані не, не рандомно, отак просто хаотично. Вони ієрархічні насправді. По цих заповідях ми можемо приділити, що, який гріх тяжкіший, який менш тяжкіший. І от уявляєте, ті, хто ображають, не почитає своїх батьків, в очах Божих гірше за вбивців. Ви уявіть собі це. І що у нас твориться в цьому світі нашому, коли діти своїх батьків ні за що почитають і можуть навіть руку підняти на своїх батьків. Я вже мовчу про те, що запросто діти можуть батьків своїх обматюкати, послати, проклясти, а в очах Божих це гірше вбивства. А в наших людських очах це вже нормально, да, коли, коли отак от такі відношення. Та, а знову таки, ці ж чотири заповіді по відношенню до Бога, вони ж важливіші навіть, чим по відношенню до людей. І от спитай, в чому смисл твоєї житті? Смисл житті гроші заробляти, смисл житті в дітях, смисл житті прожити це життя, щоб там радость тільки була. Тобто смисл житті твоє, центр, що таке смисл житті? Це центр житті, це центр життя, де, заради чого ти живеш. Тобто і люди себе ставлять на цей п'єдестал, порушуючи цю першу заповідь. Виявляється, не Бог є основа, а от ти сам, ти живеш заради себе, заради свого, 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 щоб тобі було хорошо. І тому от коли стає цей вибір, да, чи залишатися зі своїми страстями і гріхами, чи залишатися з Богом, люди зачасту вибирають гріхи. Да, краще я буду з гріхами своїми, чим з Богом. От люди в більшості своїй так це вибирають. І за цього іноді, да, от є проблема Проблема з тим, щоб людині стати християнином, ну що гріхи мішають. От люди іноді чесно кажуть, знаєте, мені гріхи мішають. А в чому мішають? Тому що цей, цей гріх виявляється важливіше, ніж взаємини з Богом. Да, от, ставиться на п'єдестал оце, оце своє я, оце гординька, оце бісовське, як от дьявол же ж себе поставив вище Бога, і тому от відпав. І ми йдемо цим шляхом. Коли ми ставимо дітей своїх вище Бога, смисл життя діти. Це, це ж теж, ми, виходить, дітей своїх ставимо на місце Бога. Це вже ідолопоклонство, це вже іні, іні, іні боги. Іні боги, кумір, це не обов'язково якась там статуя Зевса, чи Артеміди, чи ще якихось там, чи Перуна, чи ще когось. Не обов'язково, це може бути що угодно. Це може бути, знову таки, ці самі гроші, навіть наші рідні і близькі люди. А Бог повинен бути на першому місці. І коли Божий суд буде, Господь це спитає, ось дивись, хто я був для тебе? Бог спитає в кожного з нас. І ще більша несправедливість, окрім того, що Бог сотворив цей світ і дав нам, ну, багато всього. От знову таки, кожна секунда – це дар Божий. От ми до цього привикли, але це дар Божий. Якщо б не Бог, не було б нас би нічого. Окрім цього, не дивлячись на те, що людство відвернулося від свого Творця, Бог не відвернувся від нас, Він же ж нам обіцяє життя вічне. Він обіцяє нам безсмертя. Він обіцяє нам оці нові тіла, які вже не будуть хворіти, старіти. Як сказано в Писанні, що хромий буде бігати, німий буде благовістувати, а сліпий буде бачити, той, хто глухий, буде чути. І це якою ціною? Ціною Христа. Ціною того, що Бог став людиною і претерпів отакі страшні муки. Йому руки й ноги гвоздями пробивали. Його повісили на хресту, в жару, вмирать. А перед цим пльотками побили до полусмерті. Так що він до Голгофи не мог дойти сам. От уявляєте собі, це Господь Бог претерпів заради нас, хоча Він мог би в одному мгновенні іспепелити цих всіх, і книжників, і фарисеїв, і того Понтія Пілата, і цих стражників. Ні, Бог іде на хрест, терпить смерть, щоб нас від смерті врятувати. Тобто Бог нам обіцяє блаженну вічність, блаженне безсмертя, воскресіння мертвих нам Бог обіцяє. І от коли Бог оце нам дає, оцей величний дар, а ми ще, ой, Бог несправедливий, чому Бог не те, чому Бог не се. Ну, як подросток, чесне слово. Це, не, це от, от є оця така трагедія, да? Тому що знову-таки, відвергаючи жертву Христову, ми залишаємося без спасіння, тому що знову-таки, якщо ми Бога тут не полюбимо і не станемо Йому вірними, якщо ми Бога не поставимо смислом і центром нашого життя тут, в вічності нічого не зміниться, він там для нас теж не буде центром і смислом. А це преісподня, це ад.
І а, як хтось може, дьявол може внушити людям, ой, це потім колись, потім колись, і нам треба тут жити. А в тому то і справа, що коли людина тут дійсно по-справжньому приходить до Бога з покаянням і вірою, навіть в цьому житті качество життя змінюється. Людина зовсім по-іншому навіть переживає свої хвороби. Зовсім по-іншому переживає старість. Ну це правда. Тому що, знову-таки, є навколо нас ті люди, які церковні у возрасті, а є люди, які не церковні і теж в возрасті. І поспілкуйся з одними, поспілкуйся з іншими. І різниця відчується. От тому що коли ти приходиш до Бога, ти змінюєшся. І ти вже не сам, а Господь з тобою живе. І вже все інакше переживається, абсолютно інакше переживається. Так само, як коли дитя, яке десь йшло по вулиці, впало, розбило собі коленки. І от посеред вулиці саме плаче, да, тому що воно болить, і не знає, що робити, розтіряно. А інша справа, коли рядом мама. Це зовсім інша справа. І не в тому смислі, що коленки сразу же візьмуть і загоються. Ні, просто рядом мама. І вже ця біль, вона якби розділяється. І от коли ми з Богом живемо, то ми це все подолаємо. Подолаємо і війну, подолаємо засуху, подолаємо неврожай, подолаємо старість, подолаємо хвороби, подолаємо смерть. Тому що Бог з нами, Бог подолав смерть, і ми її подолаємо, якщо ми будемо з Ним. А якщо ми будемо роптати, якщо ми будемо Бога упрікати, що от те не так, те не нравиться, то не нравиться, з чим ми залишимося? З чим ми залишимося? Та не з чим. З цими самими нашими болячками, проблемами. І вони нас з'їдять. І це, це початок той самої преісподні, той геєни огняної, про яку Господь говорить в Євангелії. Тому благорозумно будь з Богом і в Богі. І коли це дійсно відбувається, ця зустріч, тоді ну, багато питань просто відпадають. Вони стають просто неважливими. Тому що от є Бог, і є ми, і Господь з нами. А ми, проживаючи це життя, знову-таки, не в тепличних условіях. Ми, проживаючи це життя, ми якраз приобретаємо собі імунітет до гріха. Ми приобретаємо імунітет до гріха, щоб нам в цілу вічність пробути, прожити вірними Христу. Бо якщо нас посадить в теплицю і все отак от ладиком-ладиком, ну, знаєте, повториться гріхопадіння, повториться оце все. Тому що от якщо ми самі не зрозуміємо, якщо ми самі не захочемо, ну, нічого не буде змінюватися. І тому ми живемо в цьому світі, який колючий, який злий. Ну не тому, що Бог так устроїв. Ми його робимо таким. Але якщо, не дивлячись ні на що, ми залишаємося вірними нашому Господу, то і в вічності ми будемо вірними Йому. Якщо ми тут навчилися щиро від серця любити Бога і бути вірними Йому, то і в вічності ми будемо вірними Йому і будемо любити. І оце є це Царство Небесне, яке обітовано тим, хто вірить і любить. Тому призиваю всіх, нагадую всім, щоб ми любили Бога, не дивлячись ні на що. І побільше благодарили, побільше благодарили, кажучи, да, слава Богу за все, слава Богу за скорб і за радість. Амінь.